Знов буяє весна, знову маки цвітуть, знов приходимо до обеліску, вічна пам'ять жива, люди квіти несуть і героям вклоняються низько.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про Бухенвальд і Голокост, дітей, що так хотіли жити, і про матусь, які хотіли захистити, та не змогли і не зуміли, а разом з попелом у небо відлетіли.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про ті роки війни страшні, про муки, крики голосні, про біль, який й досі серце крає. Ми не забудем, пам'ятаєм.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих синів, що назавжди лишились в полі, про тих, кого спіткала лиха доля, вони життя свої там віддали, щоб ми щасливо на землі жили.
Яскраві квіти, символ пам'яті людської, біля сердець сьогодні розквітають. Роки війни, відважного, страшного бою ми не забудем, назавжди запам'ятаєм.
Червоні маки на землі палають, вони сьогодні нагадають про тих, хто смерть і лихо бачив, хто чув, як матері і діти плачуть, хто так бажав країні миру, хто в перемогу її вірив, хто загинув.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають, хто, не шкодуючи життя, пішов в безсмертя, і їм немає вороття.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про сивих хлопців і дівчат, хто в двадцять виглядав на п'ятдесят.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто мріяв жити і кохати, та довелося молодими помирати.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто боронить свій рідний край. Про них не забудь і вічно пам'ятай. Вони на землі завжди стояли, так перемогу здобували.